Добрий день, мої передплатники україномовного каналу. Чуєте? Гудить повітряна тривога. Вже десь без 10 12. Я вже біжу. Ну, ще по робочому району. Але хочу на обід до дівчаток з'їздити. Зараз тролейбусик прих. І поїдемо. Що розповісти про Харків? Ну, отак от воно гудить то відбій, то тривога. Гудить однаково, от зараз стихло. А через годину може буде відбій, ще через півгодини знов тривога. Ну, а вибухів, ну, такі далекі, далекі, далекі. І дякую Богу. А ось бачите, тривога і Приватбанк не працює. Люди стоять, чекають. А світло сьогодні є, бачите, світлофори працюють. Гарно. Чуєте, гудить, травичку косять. <laughs> З кінця квітня. І косять, і косять, і весь травень. А вон він косить. І весь червень. Та взимку сніг вбирають. <laughs> А влітку все літо травичку косять. Ладно, пройшлись, я вже на своєму районі біжу. Все, усім миру, добра, злагоди. І тиші. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.